Вітаємо вас! В ефірі чергова програма «Ретроспектива». В 1999 році Генеральною конференцією ЮНЕСКО було проголошено Всесвітній день поезії. В Україні це свято відзначається на державному рівні щорічно з 2004 року. Що таке поезія? Поезія – це художньо-образна словесна творчість. Це твори, написані віршами. Це сухе, безбарвне пояснення слова «поезія». Насправді ж, це слово «поезія» вбирає в себе багато понять. Видатна українська поетеса Ліна Костенко сказала, що поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Про поезію та її значення в духовному житті людини ведемо мову з Анатолієм Андрійовичем Мельниченком, заступником директора Поліського філіалу Українського науково-дослідного інституту лісового господарства. Отож, Анатолію Андрійовичу, я вітаю вас. І можна ще продовжити деякі визначення. От Ліна Костенко гарно сказала, але ж Іван Франко казав, що це вогонь в одежі слова. От Пушкін, ось тут в мене є цитата, він сказав так, що поезія вище нравственности или, по крайней мере, совсем иное дело. От. Ну і багато є людей, які, особливо поетів, які давали визначення цьому поняттю поезія. Ну і неспроста ж ЮНЕСКО, очевидно, оголосило це свято, тому що головна його мета – це прилучити людей, людство до того духовного багатства, яке несе в собі поезія. Отож, що для вас таке поезія і які поети, твори яких поетів, скажімо, є завжди на робочому столі або десь біля вас, можливо, в побуті?
Я погоджуюсь, Віктор Якович, з вашими словами. Я б додав би, що поезія – це краса нашого життя. І от коли говорять, що краса врятує світ, то якраз поетичні твори, а вони дуже милозвучні, вони дуже легко запам'ятовуються, читаються. Це, я вважаю, квінтесенція мистецької діяльності усіх митців. Але бачите, як добре, що у 1999 році ЮНЕСКО визначило свято Всесвітній день поезії. І саме сьогодні його у всьому світі відзначають. А тепер дивіться, ви запитали, які в мене твори. І в березні, саме в березні, народились такі велетні українські поети, і я б сказав би батько нашої державності, нашого поетичного слова Тарас Григорович Шевченко, до речі, 200 років, які широко відзначаються і не тільки в Україні, і в Казахстані, і в Росії, де він був, у всьому світі. Бо найбільше пам'ятників у світі поставлено все-таки нашому національному генію. Тому, звичайно, першою книжкою, яка лежить у мене на робочому столі, яка лежить вдома, це, звичайно, «Кобзар» Тараса Шевченка. І ви знаєте, я коли його читаю, я не можу навіть собі усвідомити, які це велетень. От у Німеччині є інститут Гьоте, я вважаю, що в Україні теж треба відкрити інститут Шевченка, і, можливо, десятки років вони будуть працювати, і я не впевнений, чи можна вивчити в досконалості творчість і велич нашого великого кобзаря. Але ще, звичайно, ви теж сказали за Ліну Костенко. До речі, вона народилася 19 березня, буквально декілька днів тому назад. Це теж велика наша поетеса. Вона лауреат Шевченківської премії, але, ви знаєте, у чотирьох її рядках, я б хотів би от навести їх, заключається все наше життя. От вона написала так: «Нехай підождуть невідкладні справи, я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаємо ми». Чотири рядки, а в цих чотирьох рядках все життя.
Сутність людського життя викладено.
Тому, дивіться, у березні народились Тарас Григорович Шевченка, Ліна Костенко, Ліна Василівна Костенко. Давайте пригадаємо, 25 лютого народилася 1871 року, навчилася наша славетна землячка Леся Українка.
Леся Українка.
Тому бачите, як ЮНЕСКО співпало от з українськими національними геніями. А я вважаю саме таких, як Шевченко, Франко і Леся Українка.
Ну, у кожного народу є свої генії, так же?
Звичайно. Ми пишаємося своїм.
Звичайно ж є. Да, а ми своїми пишаємось.
Так, Віктор Ілліч, погоджуюсь з вами дуже. Особливо, звичайно, творчість Шевченка, тому що, дивіться, із кріпаків хлопчик, який вчився у дяка, він став велетнем духу. Він не закінчував університетів, він не закінчив престижних гімназій, які на той час були вже в Петербурзі, у Москві були, там, у Боні були. Але він став нашим національним генієм і нашим національним величем. Тому треба ще сказати, що він був чудовий художник, і його ж і забрали, скажімо, у Петербург його пан Павло Васильович Енгельгард тільки тому забрав, що він художник, а тоді ж було модно, фотографії тільки починали зароджуватися, модно було писати портрети, особливо дружин, особливо їх там коханих. Тому така доля, що в 1831 році він забирає його у Петербург. Ну а там уже доля відома, як він був викуплений, коли побачили, що він так малює, що він така цікава особистість. Звичайно, інтелігенція Петербургу викупила його з цього рабства 24 роки.
Ось я бачу, я перепрошую, бачу, що у вас є такі закладки, це ж в Кобзарі, там щось
Так.
Якісь найбільш помічені твори.
Так, Віктор Яковлевич, бо вони актуальні сьогодні. Я вражений, як він пророче міг подивитися на наш час. От Шевченка, на його називають українським пророком, але я хочу сказати, що він це все передбачав. От сьогоднішній день Шевченка, я тільки буквально декілька...
До речі, якщо говорити про поезію Шевченка, то він сказав: «Возвеличу отих рабів німих, я на сторожі біля них поставлю слово». Це знову ж таки в унісон тому, що поезія, слово, воно має велике духовне значення для людини, для її усвідомлення.
Так. О Боже, як добре, що ви навели ці слова, бо він дійсно, українська мова була зникаюча мовою, як український народ. Саме Шевченкове слово зберегло цілий народ і цілу націю, і український народ, бо він біля рабів німих, як ви сказали, поставив слово. А далі він так писав, ну що здавалось би слова? Слова та й голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Знать від Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди. Це так написав далі Шевченко про важливість слова. І ми всі пам'ятаємо, що Біблія починається «Спочатку було слово». А так вона починається. Тому дійсно це слово. Але в продовження ваших, коли ви сказали, я б хотів би зачитати буквально декілька рядів з розритої могили.
Прошу.
От як він пише: «Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?» Хіба це не актуально сьогодні? Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Україну. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила б, під серцем приспала. Сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. От я тепер хочу наголосити про пророчі.
Тобто ми підходимо до теми Шевченко і наш час.
Так.
От. Очевидно, ви, з того, що ви прочитали, скажімо, чи могла б бути наша незалежність, якби не було пророчого Тарасового слова. І ота боротьба, яка сьогодні продовжується.
Не було. Віктор Яковлевич, це моя суб'єктивна думка. Ви таке питання несподівано і досить таке філософське задали. Чи була б незалежність? Ну, кожен має на свою суб'єктивну думку право, і я таке право скористуюсь. Я, ви знаєте, на ваше запитання більш чим переконаний, не було б незалежності без шевченківського слова. Звичайно. Можливо, не було б української мови, тому що до Шевченка теж були, ми знаємо, Квітка Основ'яненка і Котляревський, який написав, але милозвучність, саме українське слово, яке пішло з Черкащини.
Він пробудив національну свідомість, так?
Так.
Він став творцем сучасної, можна сказати, зачинателем сучасної української літературної мови.
Так. Так, цілком я з вами погоджуюсь. От дивіться, другий пророчий вірш, коли ви знаєте його долю, і в Петропавловській кріпості він сидів, і на заслання, і в Москалі, і 10 років він служив, і Казахстан, і як він описував це все. Але от дивіться, який він написав вірш, сидячи в Петропавловській цих застінках. Коли за сон, за цей вірш, ви знаєте, яка була лють і Миколи, особливо Микола, цар Микола І, він дуже здивувався, каже, ну хай би він мене, бо він, до речі, цей вірш прочитав Шевченка, молодого Шевченка. А він каже, а чого ж він дружину мою зачепив? Ну я самодержавець, можливо, щось там якісь укази були, а от за дружину. <laughs> Він не міг вибачити.
Мова пеньок засушений, тонка довгонога.
<laughs> Так. Так, але тоді дійсно була безпощадний гніт оцього панства, яке кажете, українських людей. А він, як представник народу, це все бачив.
Ну, він представник самих обездолених верств України, тому що він з кріпаків.
А таких було 95%. То він представник народу.
Так.
Таких було мало, скажімо. Цар і імператриця було тільки двоє в Російській імперії. Панів там було на 20 сіл, як, скажімо, Енгельгард, особливо батько цього Павла, Василь Васильович, теж небагато і так далі. А він представник народу. І от оцей пророчий вірш, який мене надзвичайно хвилює, який він написав, молодим ще дуже.
Ви маєте на увазі сон?
Ні, вірш «Мені однаково», який перекликається сьогоденням.
Мені однаково.
Він недовгий, коротенький, я собі дозволю зачитати. Він так сказав: «Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Прошу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені». От як він бачив це, що присплять лукаві і вогні хочуть її окраденою збудити.
Це сьогодні надзвичайно актуально. Це те, що ми переживаємо практично через 200 років.
Так. Так, от національний геній 200 років тому назад, ну 150 років, це побачив.
Ну, 150, тому що
Побачив, коли він писав. Але я ще повертаюся, прожив всього-навсього 47 років. Ну, ми можемо уявити, от ми з вами сидимо, молоді люди, ви молода людина, відносно я молода людина. Але вже прожили, відносно прожили, але душею ми ж молоді.
відносно.
Нам уже багато за шевченківські роки. Але ж дивіться, скільки він би написав би, скільки він би створив би духовних надбань, оцих цеглин української розбудови. Ви знаєте, коли кажуть от національну ідею, цілі науково-дослідні інститути працюють. Інститут філософії є, інститут літератури є, і ще 18 науково-дослідних інститутів такого гуманітарного напрямку. Не буду їх перераховувати.
І кажуть, Боже, нам треба створити національну ідею. А вона в нас є. Ось у вас є така чудовий кобзар.
Ну, ми ще до цього дійдемо, так.
Оце національна ідея. Отут і можемо її знайти, тут є відповіді на всі запитання. Особливо Гайдамаки, особливо Давидові псалми. Я вражений, як він знав Біблію, не тільки Євангеліє, яке ми спромоглися прочитати, а Старий Заповіт. Як він читав псалми у цих віршах. Я читаю і дивуюся. Його енциклопедичні були знання. Це не може бути навчання у дяка. Такі глибокі. От почитайте Гайдамаки, почитайте Єремія, почитайте Неофіти. Я не говорю за Давидові псалми. Марія, особливо Марія, я дивуюся, наскільки глибоке знання Святого Письма. Ну це дійсно під силу, можливо, тільки національному генію, який народжується, можливо, в тисячу років. Тисячу років. І як добре, що в березні відзначає ООН Всесвітній день поезії. Віктор Яковлевич, це дуже добре. І я просто щасливий, що наші національні генії дуже багато народилися саме це весняні дні, коли сонце перемагає.
Я хочу ще ось на підтвердження ваших слів показати цей кобзар, який видано нещодавно у львівському видавництві «Апріорі».
Чудове, чудове, так.
Ну, звичайно, це таке ілюстроване видання, дуже, я б сказав, розкішне, тому що тут десь біля 200 ілюстрацій видатних художників України і не тільки України, і, до речі, художні твори Тараса Григоровича. От, я б сказав, що це видання, ну, як би сказати, не без купюр, там все так, як писав Шевченко, все воно відтворено у цьому виданні. Тому я просто хотів би показати нашим глядачам, от, як красиво проілюстровано. От, там, тому що, скажімо, наскільки вже піднялася наша поліграфічна культура, можливості, скажімо, цього видавництва.
Ну, да. Чудова книжка, вона дуже дорога, до речі, 500 гривень коштує, але вона того варта.
Ні, ну вона десь 400 гривень, але ж вона
Ну, дивлячись, в якому магазині, да, чи на Петровці в Києві.
того варта. Дивіться, які тут ілюстрації. Високе поліграфічне мистецтво, можна сказати. От, тому це, звичайно ж, велика подія, так сказати, в духовному житті України. До речі, книга видана, Кобзар виданий до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича. От. Ну, це я так, тільки за браком часу я не можу все ілюструвати, але сюди війшли видатні, скажімо, художники, оці,
Віктор, ще погоджуюся, надзвичайне духовне надбання України, оцей підручник і оцей маленький кобзар, який теж вийшов у цьому році.
українські.
Тут всі картини Шевченка є у цьому кобзарю.
Ну, є.
От я купив, вона стоїть у нашому магазині, не 45 гривень коштує. Але я вважаю, це безцінний духовний скарб, який я отак випадково купив у нашому магазині. Тому, звичайно, що 200-річчя, і я дуже вдячний, що і обласне телебачення Наше обласне телебачення приділяє цій темі саме Шевченкіані таке велике значення. Це дуже чудово. І в це свято, Всесвітній день поезії, це дуже важливо і дуже добре. А особливо, що ми говоримо про Шевченка. І от ви знаєте, я нещодавно розмовляв з Віктором Федоровичем Марченка, який ви добре знаєте, то він мені теж сказав, що каже, ми мало читаємо його безцінний твір і мертвим, і живим, і ненародженим.
З земляками.
Знаєте, таке є послання. Є. Так от, буквально декілька рядків із цього дійсного послання, як ви сказали. От він пише: у мертвих і живих, і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. От буквально декілька рядків про сьогоднішній день. Раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх було і лій топили. І далі він пише: а чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Я останнє слово говорю от про Шевченка. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають. Ну от пророчі його слова, якими просто ну, не можна усвідомити, що як він, от він написав цей твір 1845 року. І от його безсмертні слова, коли він каже: не дурійте самі себе, учітесь, читайте і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, то діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють. І я думаю, його заповіт, який ми співаємо, що останнє слово з цих він каже так: і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, на вечірній тихо засіяє.
Заповіт – це
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. От він і сьогодні молить нас, українців, обнятися.
сьогодні цей заклик дуже актуальний.
Як ніколи це актуально. Тому я кажу, що тут у нас є, ми говорили за Лесю Українку, за Франка, але буквально декілька слів хотіли б сказати ще за велику поетесу Ліну Костенко, про яку ми теж говорили. Тим більше не гріх, бо 19 числа Ліна Васильівна народилася на Київщині, теж на Київщині, бо тоді він народився в Моринцях, жив в Кирилівці.
До речі, в її творчості там, я б сказав, червоною ниткою, чи як проходить теж Вона до Тараса часто звертається, часто так.
Так, так. А вони ж були Ржище, якщо ви знаєте, на Дніпрі недалеко від Богуслава. А маленький, маленький Тарас ходив в Богуслав. І з паном їздив на базар, бо Богуслав – це таке було місто в Київській області. Тоді ж не було Черкаської області чи губернії, була Київська губернія. І вони, до речі, один одного недалеко народились.
Ну, була Полтавська і Київська, так. А Полтавська губернія майже аж до Києва там простягалась.
Да. Ну, саме Київська. Да, да. А то якраз Київська губернія.
Да.
І от Ліна Костенко писала такі речі співзвучні гайдамакам. От Маруся Чурай. Вона надзвичайно співзвучна, історична, із темою героїки українського народу, героїки української жінки вона описала. Але вона теж пророчі вірші писала. Вона писала такі вірші, які читаєш, а стине кров у жилах. Ліна Костенко, я вам скажу, на жаль, вона не лауреат Нобелівської премії, але вона давно заслуговує на саме високе лауреатство, тому що в світі її дуже і дуже поважають. Тому що є такі, я вам скажу,
Я бачу, тут у вас закладки, можете щось зачитати.
так, так. Ну вона надзвичайний лірик. Я тільки деякі речі. Вона лірик від Бога. І от вона написала такі вірші, які співають. От послухайте: осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осана осені, осум осана. Невже це осінь, осінь, о та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий із птиць летить над полем. Багдадський злодій літа вкрав, багдадський злодій, і плаче коник серед трав, нема мелодій. От буквально декілька рядків Ліни Костенко, яка милозвучність і про те, що ви казали, що ж таке поезія. Ну це пісня, це витвір мистецтва. Ми ще не сказали ще за одну людину.
Це великий злет душі.
Так, ми ще...
І навіть наш земляк Михайло Пасічник, так в нього образно є, тремтить душа на кінчику пера. Розумієте? Тремтить душа на кінчику пера, коли поет.
Так, так.
Так, без цього тремтіння з поезії нема, звичайно.
Я ще хочу сказати за Володимира Шинкарука, який теж дуже пише, от він іноді написав такого вірша, що тихим, теплим дощем небо спадає в долоні. Воно нас мочить, а Шинкарук замітив, що небо спадає нам в долоні.
Ну, поет бачить те, що всі не бачать, розумієте, виділяє.
Да. І от, Віктор Яковлевич, якщо ви дозволите, є такий гімн життя Ліни Костенко, я коротенько його прочитаю. Вона написала так: «І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим згадувати не варт. Отак, як є, а може бути гірше.
а може бути зовсім-зовсім зле. І доки розум від біди не згірше, не будь рабом, а смійся, як рабле, хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим згадувати не варто так, як є. А може бути гірше, а може бути зовсім-зовсім зле. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. От уявляєте собі, що таке поезія?
От вік прожити як належить. Тобто,
Це найважче, можливо, найпростіше слово, але найважче завдання людини. Прожити як належить. Навіть самим собою. Я не говорю там в родині, у соціумі, бо ми всі працюємо, у нас оточують люди, а самим собою.
за тими високими моральними принципами, які закладені в основі життя людей. Це
Так. І ви знаєте, чому ми так говорили, і ви на початку згадали Ліну Костенко. Можливо, не тому, що вона народилася буквально декілька днів тому назад. Я вважаю, вона духовне надбання Шевченка. Я переконаний, що батьком, духовним батьком Шевченка був Леся Українка. До речі, вона це писала. Вона викохалася, бо ви знаєте, Шевченка ще дуже, крім того, що він малював, він дуже гарно співав. Але пісні його такі були сумні всі, українські. Ну, які ж в Україні могли бути пісні? Ой, не питай, чому в мене заплакані очі. І ці всі наші українські пісні послухайте, плакати хочете. Ну, у нього був голос у Шевченка, він зачаровував. І коли останній раз він приїхав у Київ, вже після заслання, після всіх цих перипетій, і голос був, він сам красивий був, самим собою дуже красивий, симпатичний чоловік. І коли він співав, дуже багато людей плакало. У нього був тенор унікальний. І є спогади, от у мене така є біографія Тараса Григоровича Шевченка, є спогади очевидців, тому що останнє його кохання Ликера Полусмак. До речі, вона прожила до 1917 року, і він уже хотів цю хатку у Вишневому саду, як тебе, як кралю посаджу. Але вона молодша була, вона на 20 років, на 26 років була молодша. Але я вам скажу, вона приїхала в Умань вже коли перевезли тіло Тараса Григоровича Шевченка по його заповіту в Умані поставили. Вона ходила до 17 року на могилу до Тараса Григоровича Шевченка.
на могилу ходила, так.
І ще хочу про одного сказати поета, хоча він композитор, який народився у березні. Я хотів би сказати за Володимира Івасюка. Ми знаємо його як композитора, але ж він писав вірші. От «Червона рута», і це ж його пісня. Тому саме в березні народився і дуже мало прожив наш ще один національний геній Володимир Івасюк, який поставив на крило українську пісню. І її співали всі. І в Москві, і в Ленінграді, і в Києві. І коли я був у Бурятії у 1988 році,
Ну, весь Радянський Союз співав.
у Бурятії співали. Я служив у Прибалтиці єдину пісню, яку без помилок «Червону руту не шукай вечорами». Як Це говорить про те, як важливо це написати і дати крила слова і пісня.
Якщо слово об'єднується з мелодією, то то вже геніально. І отут якраз оце, як кажуть, об'єднання і дало такий поштовх, очевидно.
Так. Так.
Тому
Тому ось наш Всесвітній день поезії.
добре, Анатолію Андрійовичу, я дякую вам за те, що ви так глибоко і схвильовано говорите про поетичну спадщину нашого українського народу, що ви завітали до нас, і сподіваюся, що і надалі ми будемо спілкуватися
Дякую. І вам дякую, Віктор Якович. Спасибі вам. Я дякую, що ви такі теми піднімаєте.
і будемо сподіватися, що поезія буде додавати нам духу, добра, доброчинності, сили.
Спасибі. І сили, і сили. Так, звичайно.
Нагадую, що в ефірі була чергова програма «Ретроспектива», і нашим гостем був Анатолій Андрійович Мельниченко.